Вітаю всіх, друзі! Ми з вами на каналі InterGrow. І вчора вже розпочали такий новий формат стріму, як Instagram стрім. Да, тобто ми розглядаємо в реальному часі, як постяться соцмережі. А от ідея в тому, щоб прямо в ріал тайм розбирати кейси і дивитися, що люди, люди роблять з планом, в плану маркетингу в цьому аспекті, та, і бути up-to-date, щоб не, це не було в запису, да, тобто стрічку, яку я розглядаю, вона йде наживо, тобто вона не записана, а прямо відкриваю її в браузері. А подивимося, що нам сьогодні дав Instagram. Да, зараз от ми бачимо це промо, скажімо, вечірок, що запускає на компанія Party U A, от в Нідерландах. Та, тобто бачимо, що використовуються доволі такі яскраві кольори, от, яскраві якісь залучення, та, але ну, не знаю, як вона пройде, в принципі, в Інстаграмі проходить, я так розумію, але, в принципі, в Україні у нас не дуже, скажімо, люблять промотувати алкоголь, та, тобто це є не, не дуже, скажімо, офіційно. От, ну, в принципі, яскраво, не, непоганий ролик. От, ми не розглядаємо багато аудіо на різних форматів, та, тому що багато, як ми вже казали вчора, багато людей, хто наразі дивиться взагалі на стрічку через, скажімо, призму тих речей, якими займається та людина, тобто вона може бути в, скажімо, в, на роботі, може бути в транспорті, не завжди можуть бути навушники, і тому ми дивимося, як більшість людей продивляється стрічку Instagram. Вот. А далі, проходимо далі, тут ну, пише, пишуть, скажімо, оригінальне аудіо, можемо прослухати. Да.
This is because the brain processes thousands of visual details at once, and a limited color palette reduces this clutter, helping viewers focus on the composition, emotions, and story.
Ну, що ми відразу бачимо, да, тобто дуже гарну естетику. Естетика наразі привертає увагу. А естетика – це те, чим зараз залучається сторітейлінг, на, залучається, заручається, та тому Ми бачимо, що якісь там зміна кольорів, пантони, це те, що людям цікаво дивитися, та, тобто сторітелінгу зараз дуже багато міні-фільмів, та, тобто чи нарізок з фільмів. От, це те, що може бути розказано через сторітелінг, тобто бренд, на ваш бренд через призму такої, скажімо, подачі. Цікаво, бачите, тут показані відсотки, але це також є і пантоном картинки, якої, яка наразі показується, да, тому тут важливо це враховувати. Ну і ми знаємо, що Instagram дуже цінує те, що в принципі у нас там наразі є в портфоліо, скажімо, нашого пантону цього року. Вот, це те, що, в принципі, Instagram буде більше ранжувати, ніж все інші кольори. Тобто зверніть на це увагу. А у нас в цьому, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, Пантон, якщо я не помиляюся, назва а, чи матча, щось, щось, тобто з цим, з цією назвою, тобто кольори більш, скажімо, такого кофе, кофейного, кофейного кольору. <clears throat> Проходимо далі. Тут у нас реклама Доместика, тобто це курси. Зверніть увагу, що Ч Б, незважаючи на те, що це дуже прості кольори, це перші кольори, які дитина розрізняє в дитинстві, да, і вони повинні бути контрастними. Тобто, якщо така, такий контраст кольорів, навіть якщо це чорно-білі фотографії, да, тобто людина більше звертає увагу на, скажімо, на такі, на такі речі, тому що вони, скажімо, з дитинства в людині вже заложені. От, ну і тут додан, доданий ще один колір, маджента чи малиновий, от, для того, щоб підкреслити ту ж саму простоту, але трошки і трошки різноманітнити, в принципі, сам, самі пости. А, от, ну, тут, в принципі, зрозуміло, відразу ми бачимо, якщо це фотографія, да, тобто дуже цікаво показано відразу, як фотографія вже робиться, да, тобто як ми дивимося з, крізь камеру фотограф, фотографії, да, фотографуючи, і тому це може привернути увагу, якщо людина вже цікавиться фотографією, да, вона бачить, бачить ці елементи, і ці елементи вони показують що саме промальовано, да, тобто це робить вже дотичними а ті, скажімо, візуальні малюнки, які можуть привернути увагу фотографів. От. Сторітелінг, до речі, один з тих курсів, які їх проходила сама, да, тобто працювала з, безпосередньо з бренд-менеджером з Парижу. А, от, і він якраз мені прочитав цей курс, от, я тобто прочитала по, через Доместіка і по креативу, по сторітелінгу. Було дуже цікаво. Потім, ну, також непоганий visual для фільмейкінга, тобто розуміючи, що фільмейкінг може зараз бути і вже в соцмережах, зараз же роблять такі невеличкі кліпи, та вже кліпи, навіть фільми в Азії вже беруться прямо за повномасштабні серіали. серіали. Тому фільмейкінг дуже популярний наразі не тільки просто в кінематографі, але вже і в соцмережах. Graphic design також привертає увагу. Ну, ми тут бачимо тренди навіть graphic дизайну, та, такий змійка, скажімо, це те, що там у нас останнім часом дуже популярне в дизайні. Ну і інші, наприклад, це може бути непогана реклама, та, тобто вони роблять, в принципі, дуже такі креативні і прості креативні речі. От, можна в них дечому повчитися. А далі йдемо, стрічка знову Лари. Це ми вчора вже обговорювали, вона, вона є дизайнеркою, да, вона в Парижі, і вона дуже, в принципі, епатовано показує те, що відбувається в неї в житті, да, тобто вони там можуть сидіти, от, пиячити е, прямо на асфальті, ну, французи вони, в принципі, європейці трошки в цьому більш розкуті в плані того, що можна сісти де завгодно. У нас, на жаль, можна, не, не завжди можна десь сісти, от, ну, все залежить від, скажімо, чистоти наших вулиць. От, але тут їм, бачите, можливо, навіть з якоїсь сторони байдуже, і вони це показують, да, тобто роблять епатаж вже на, прямо в соцмережах. От, показуючи якісь там старі, застарілий, скажімо, там вид одягу, да, тобто більш хіпівський такий, і плюс, плюс такий епатований варіант, скажімо, відпочинку. А, ну і, в принципі, от, життя, lifestyle, як воно є, зараз дуже мало вже виходить прям таких вилизаних фотосесій, якихось, тобто де, де ви прям до гламура вас вичищають в фотошопі. Ні, тобто це відразу бачить людина, да, навіть зараз багато є тих, хто протестує, тобто вони показують себе, себе на журнал, на журналах, в журналах, точніше, свої фотосесії, і потім а, показують, які, як вони роблять, які вони насправді. Да? Ну, от, тому тут важливо дивитися на, ну, як дійсно люди по-справжньому живуть, да? По-справжньому виходять в магазин, по-справжньому там п'ють вино, їздять на велосипедах, поспілкуються, і це дає якийсь такий шарм нашому контенту. Да? В принципі, контент, весь контент повинен у вас бути різноманітним. Да? Тобто, по-перше, інформативний контент, той контент, що ви даєте людині, ну, що вона чекає від вас. Да? Якщо це дизайнер, ви даєте якісь дизайн речі. От, якщо ви письменник, ви даєте, <clears throat> ви видаєте, наприклад, якісь вірші чи щось. От, розважальний, звісно, контент, тобто так, щоб людина не тільки дивилася, як ви працюєте, але ви ще, ви ще, наприклад, показали, який ви фановий по життю, да? Тобто це також дуже цінується. От. Ну, є ще й інші види контенту, але, в принципі, все залежить вже від вашого, від вашої фантазії, від ваших напрямків бізнесу. Да? Тобто ви можете робити overview вже існуючих якихось новин, да? Тобто це дуже буде прикольно і цікаво дивитися, коли це буде не просто про роботу, <laughs> да? Тобто, але ще й про цікавий стиль життя. Ну, в принципі, стиль життя, lifestyle – це такий, скажімо, це те, те, чим людина живе, та, тобто вона це і висвітлює без додаткових непотрібних нашарувань, та, тобто і тоді ви дійсно будете, скажімо, виглядати щиро і непримушувано. Далі йдемо. Ну, відразу ми бачимо, що людина залучає нашу увагу вже на перших секундах на своїй присутності, та, і це важливо дійсно. А, ну, бачимо далі, що він, ця, ця людина, да, там Борис, він займається світлом, фотографією, там, ну, це те, з чого можна зробити висновок, так, у нього там світло. Але от він не просто став і сказав там: "Доброго дня, я Борис, і я займаюся світлом". Він відразу показав це візуально, та, тобто він показав, що таке світло може бути, таке світло може бути. І це можна зробити без, без, скажімо, слів, та, тобто візуальними інструментами. Чим зараз дуже цікавий взагалі світ дизайну та якихось речей, таких от як наразі, тим, що вам не обов'язково навіть говорити. Якщо ви вмієте показувати тим, чим ви займаєтеся за там десять секунд, що ви захопили вашу, ну, увагу ваших глядачів, от, то ви просто професіонал, а потім словами можете дошліфувати розуміння людини, да, тобто вашого клієнту, клієнта до тої межі, до якої буде потрібно. Але наразі, от навіть не включаючи е, звук, та, ми бачимо, що ця людина займається світлом і фотографією. Та. І, в принципі, більше для цього нічого не треба. От це, до речі, також у нас блогерка відома. От, і вона розповідає про бізнес, як бути бізнес-леді. Дуже цікаво. Я раджу підписатися, бачите, тобто є субтитри, є а, все, що потрібно. От, може бути, може бути цікаво. Навіть папі маркетинг також пухнастий в неї є в стрічці. Далі дивимося. Також багато зараз, бачите, тих, хто вміє працювати світлом. Це не погано, не, не, не скажімо, не плюс, не мінус. Це, на, це прикольно, що людина вміє, ну вже не одна людина, а багато хто вміє обробляти інформацію візуальними. Бачите, навіть є слоумо, є різні ефекти камери, да, тобто, ну і це, в принципі, цікаво от, подивитися. Ну, тут от реклама. Насправді, танці стресу, от, ну, не, не відразу наші блогери, на жаль, можуть привернути увагу, прям що вони хочуть сказати. Окей, сторітелінг, нова ера контенту. Це вже стало відомо після там сімдесят секунд. Спочатку не зрозуміло про що, тобто, якщо я не включаю аудіо, це добре, що я знаю цю блогерку, точніше бачила часто рекламу, але тут наразі не дуже зрозуміло, не чіткі, не чітка подача, дуже багато різного, різних рівнів контенту в плані того, що не можна зачепитися, різні по розміру, різні по подачі, та, і щось, якийсь контент перекриває. От, ну, бачимо, що, на жаль, ця реклама, скоріше за все, неефективна. А, ну і тут, от, до речі, цікавий дизайнер, який працює з, співпрацює з великими брендами, а, Nike, там іншими, які дуже цікаві і трендові речі робить. І в нього дуже цікаві завжди банери. А, от, а також гіфки, те, що, те, що також цепляє, чіпляє увагу. А, бачите, то хочеться дивитися на його моушен, от, і насолоджуватися тією естетикою, яку він пропагує і дає. От, ну, прикольно. До речі, дуже цікаво, що є ідея, от є щось, що людина хоче продати, поки не зрозуміло що, да? Тобто це круто, що в нього так, такий віжуал, але треба йти вниз і дивитися. Да? От, ну, наприклад, зайдемо, подивимося, що він наразі, а, наразі робить. Ну, так, він знімає, тобто він знімає відео. Окей, тоді стало зрозуміло, до чого був цей креатив, але ми не можемо зрозуміти це одразу, да, і це, це є мінусом. В принципі, на сьогодні, можливо, все. Можливо, я ще трохи пізніше вийду в прямий ефір, коли трошки підзберетеся, підзбере, збереться у нас рілсів ближче до вечора. Вот. А вам дякую за, за вашу увагу, за вашу, за ваші підписки заздалегідь та залишайте коментарі. Я буду відповідати наскільки, наскільки зможу, і приєднуйтеся на наступні стріми. Дякую, всім па-па.